Я, Гаєвий Костянтин Євгенович, займаюсь е, американським футболом вже два роки. Е, Сам навчався в Вінницькому технічному національному е, університеті і, закінчивши його, е, продовжив е, працювати, ну, хай не за спеціальністю, але е, працювати в сімейному бізнесі. Е, І при цьому, маючи свободний час, я займаюся американським футболом. Мені це дуже подобається, це м, якби мене надихає займатися ще іншими видами спорту. Я займаюся вело, е, проїзд, ну, поїздками, е, кудись туристичні якісь поїздки, там, ночні покатушки там, з пацанами там, по п'ятницям. Е, мені це подобається, а американський футбол це був би, ну, як ривок до е, оста- ну, інших видів спорту. Ну, я дуже вдячний цьому виду спорту, так би без нього я б цього всього не почав би робити, а сидів би там десь за комп'ютером, грав би в дотку, чи в якусь лінійку, чи ще якусь фігню. Пацани, коротше, приходьте першого по десяте вересня в команду, вас приймуть, подивляться на вас і поставлять туди, туди, куди ви заслуговуєте. Чи лінію, чи бігунком, чим ким ви там зможете грати. Приходьте.